Частина десята. Великодушна пропозиція. двадцять шосте квітня дві тисячі вісімдесят восьмого року від Різдва Христового. Наступного дня Господь знову подарував своїм людям теплу днину. Жага до паперу і олівця була майже втілена, тож на порядку денному стояла нова задача. Поснідавши холодними напівфабрикатами, Максим заходився нишпорити поверхами та вишукувати чорний ґрунт, нанесений вітром. <clears throat> Жменя за жменею збирав він землю в подол плаща, пакети і кишені. Разом нашкреблося добра куча з чорнозему. Насипав він її на брівці підвісної плити, що окреслювала собою сонячний бік поверху, на якому, власне, і мешкав професор. Прагнучи прекрасного, Ніс почав порпатися в ґрунті, щоб створити першу клумбу міста Ексампей. Він зробить це не де-небудь, а на домінуючій споруді поліса. Майже, можливо, вона стане найвищим квіт-, квітником цілого півдня. <clears throat> Поліетиленові пакети стали горщиками, щебінь – дренажем, а бетонні перекриття – основою. Коли все було підготовлено до висадки квітів, Максим нарешті розкрив перший клунок, е, поцуплений в, у, з власного дому. В згортку таїлися ті самі цибулини диких тюльпанів, що чоловік накопав за великим муром ще місяць тому. Протягом багатьох днів без сонця вологи пакеті цибулини все ж змогли пустити паростки. Це допоможе сиротам похизуватися своєю красою світові вже через декілька тижнів. Для потрапляння більшої кількості ультрафіолету клумба отримувала форму півмісяця і походила на близькосхідний бархан. Ніс вже уявляв е, те дивовижне цвітіння у всіх, у, у всіх на очах. На зло заскарублій, заскарузлій владі, де будуть його власні <clears throat> квітчасті сади Семіраміди. Максим е, мріяв, що вже невдовзі зможе лежати на своєму імпровізованому ліжку і, відкрив, відкинувши ковдру, що виконувала роль дверей, милуватися барвистими пелюстками на фоні чистого лазурового неба. Коли робота була завершена, Павлович стомлено всівся е, сідницями на холодну е, підлогу, звісивши ноги над е, прірвою, і вкотре кинув поглядом на проклятий техновіль. Нічого нового, той самий дим, цегла і метушливі сірі цятки, що бігають вулицями, здійснюючи накази і мрії своїх керівників. Головний інформативний екран полісу е, пістрявів рекламою матраців і цигарок. <clears throat> Опівдні даний електри... електронний пристрій зазвичай транслював новини міста, які обмежувалися псевдопрогресуючими статистичними даними де видобутку та вироблення чогось. Іноді на скріні засвічували обличчя першого лиходія Ексампею з, вина, з винагородою за його зловісну голову. Фото Максиму Павловичу категорично не подобалось. Ракурс, ракурс обрали дуже невдало. Його і без того великий ніс здавався ще більш довгим і зовсім неприроднім. Він походив на той дзьоб, що був на масках чумних лікарів середньовіччя. <clears throat> Але сьогодні надрукували щось новеньке, а поряд із фізіономією професора зобразили обличчя його студента Антіна. Текст під фотографіями був на наступний. двадцять п'яте квітня в ЦІПі при порушенні дисциплін, дисципліни та закону про е, викривлення визначеної директорією пропаганди був е, знешкоджений та затриманий двадцятилітній студент Антін Люм. Молодому зловмиснику загрожує очистка пам'яті в кількості дев'ятнадцяти років. Покарання громадянину Люму може бути зменшене до одного року при добровільній здачі органам правопорядку ватажка революційних формувань Носа Максима Павловича. Великодушна пропозиція суддівської управлінської колегії, скорочено СУК, є актуальною лише протягом семи наступних діб. <clears throat> двадцять шосте нуль четверте дві тисячі вісімдесят восьмого. Заява оголошена з дозволу міської директорії Ексампею. Ця ексклюзивна новина мала з'являтися на головному екрані міста не лише опівдні, а як раніше щогодини протягом цілої доби, сім наступних днів. З піднесеного настрою ніс зірвався в емоційну трясовину розпачу. Він в першу ж хвилину зняв, знав, як має і буде діяти, бо ніхто, крім нього, не повинен постраждати, особливо студент, дитина. Заціпеніння скувало його на годину. Картинки з обличчя Антіна миготіли, як калейдоскоп, як надокучливий фон, як двадцять п'ятий кадр, що розжареним ядром врізався у свідомість педагога. От і все, він пропав. Ще кілька днів і професора урбаністики, письменника і прогресивного мислителя ли, ли, лишиться тільки оболонка без знань, умінь, бажань, пам'яті, часу і часу, щоб <clears throat> надолужити втрачене. Після мозкової чистки він е, не буде мучитись, бо не розумітиме, що сталося. Але після знищення чоловіка страждатимуть і дід, і друзі, які щиро його любили. Від цієї думки ставало втрикрат гірше. Мушу здатися, приречено прошепотів вигнанець. Але спочатку побачу її, і нехай це буде останній спогад справ... справжнього мене. Звичайно ж, Максим Павлович не, не міг чекати наступної зливи, щоб побачити дівчину. Треба ризикувати. В будь-якому випадку його схоплять. Головне, щоб не принесло проблем кохання. Певну Обережність і конспірацію зберігати потрібно, хоча б до зустрічі з Едітою. Необхідно підготуватись до вилазки ретельніше. Ніж Ніс роздмухав тліюче вугілля, гарячий чай додав думкам тверезості і сміливості. Прийшла е, бравадна ідея щодо визволення хлопця шляхом неочікуваної облави, але вона згасла одразу, не встигнувши розвинутись у щось життєдайне. Це була б утопія, навіть револьвер би не допоміг у тій безнадійній справі. Схоже, що жертовність – єдиний вихід. Поволі револьвер, <clears throat> поволі революціонер почав готувати е, маскування і грим. Після останньої вилазки на, на, накладні вуса перестали виглядати природньо, тож довелося відстригти нове пасмо. Е, благо, на місяць, на місяць часу волосся виросло густе і достатньо довге. Е, сажа та глина теж стануть у пригоди. Ними Ніс підведе вилиці, брови і лоб, щоб, що змінить візу, візуальну конфігурацію лінії обличчя. Цього разу вихід планувався в суху погоду, тож вода не змиє імпровізований грим. Доведеться довгий час бути на очах громадян. Важливо підібрати правильне, звичне для містян вбрання. На щастя, завдяки природній акуратності, костюм професора ще збіга... зберігав більш-менш пристойний вигляд. Вибухівку і пістолет теж варто було заховати, <clears throat> захопити на прогулянку. Ті кати заслуговують на помсту, навіть якщо не встигну насолодитись нею на власні очі. Рейд у глибокий тил ворога Максим Павлович планував рано вранці, за півгодини до закінчення комендантського часу. Громадяни і поліція в цей момент найменш уважні, а поки варто добре виспатись, якщо дозволить емоційний стан і легкий тремор перед фінальним виходом на сцену. І справді, очі вдалося зімкнути тільки під ранок, лише на двадцять хвилин, але цього виявилось достатньо. З першими променями сонця Ніс був готовий вирушати. Е, разом з відходом ночі зник і зрадницький страх. Лячно буває, коли є невизначеність, невідомість, а у випадку з професором все вже було вирішено. Він йшов до свого кінця, але спершу закоханий востаннє обійме наймилішу, найтендітнішу, найжаданішу з жінок. Ніхто не в силах завадити цьому, ні директорія, ні сама смерть. <clears throat> Частина одинадцята. Перший день протестів. двадцять сьоме квітня дві тисячі вісімдесят восьмого року від Різдва Христового. Едіта відхилила мереживну занавіску, щоб оцінити стан погоди. До щастя, дощу не було, тож на роботу дівчина могла йти без додаткового надрозмірного плаща, надрозмірного плаща та важких гумових чобіт. Єдине вирізняло цей день від інших, на вулиці скупчилось надзвичайно багато молоді.
<clears throat> Цій аномалії передував, передували сумні плітки, що ширилися містом з учора. Студенти збивалися в групи, йдучи до пірамідальної площі, емоційно і навіть дещо агресивно дискутували про щось важливе. Деякі з хлопчаків несли в руках транспаранти, скручені в рулони. Такі дії являли, являлися нечуваними для Ексампею. З часів війни поліс не декларував жодних протестів, страйків, несанкціонованих зібрань чи, боронь Боже, переворотів. Старше покоління хаяло шумних дітей і плювало їм вслід за порушення порядку. Дійсно, відбувалося дещо дуже нетривіальне, шокуюче і, що найбільш немислиме, це все приходило в час навчальних годин. Молоді люди ризикували виключенням з ЦІПу, ризикували своїм майбутнім і, можливо, навіть власною пам'яттю, але причина зворушень, заворушень справді вартувала того. Причина була жахливою. <clears throat> Едіта одягла білий робочий халат, замкнула двері будинку і вже виходила з ганку на вулицю, але дорогу їй перекрив кульгавий старий вусань у жовтих окулярах. Той чоловік викликав не, не надто приємні відчуття, хоч і був одягнутий в класичний чорний костюм. Трійка здавалася дещо зношеною і невипрасованою, що викликало <clears throat> додаткові сумніви відносно порядного походження незнайомця. Дівчина спробувала обійти настирного громадянина, але той знову перекрив їй шлях. Тоді Едіт більш детально угледілась в обличчя хулігана і вже зібралася сваритися, але потім, що, але помітила, що деякі риси обличчя чоловіка були підфарбовані, а інші видавали, підозріло, видавались підозріло знайомими. Максим врешті випрямився, зняв окуляри, вуса, капюшон, змінив гримасу на більш природню, і сталося чудо. Перед дівчиною виник її коханий Макс Ніс. <clears throat> Невже не впізнала? З доброю усмішкою запитав зниклий наречений. Едіта не, мало не втратила свідомість від здивування та щастя. Вона інстинктивно впала коханому на груди, міцно обійнявши його стан. Усвідомлення дійсності та нестримні дівочі сльози ринули на волю разом. Рідний мій, рідний. Дівчина схопила коханого за руку і силою повела в дім, щоб заховати його від жандармів, дурних людей та цілого світу. На щастя, у чорних пікінерів та світу загалом сьогодні назрівали значно важливіші задачі і проблеми, ніж безтермінова засідка на носа. Бунт набирав силу. Довгий час пара стояла сплетена в обіймах та поцілунках, без запитань, без пояснень, без зізнань, без жодних довгих слів. Вони не пили один одного більше місяця, не дихали один одним цілу вічність, оминаючи складнощі та перепони, їх кохання вижило і було винагороджено солодким моментом зустрічі. Ніхто більше не віддає, не, не відає тієї високої міри блаженства, окрім насильно розлучених коханців на зорі їх щирої любові. Спраглі наречені знову могли злитися в одне ціле, від, відправивши весь озлоблений світ під три чорти, скуйовджуючи кулаками білосніжні простирадла, вони любилися е, так палко, ніби востаннє, ніби світ більше не подарує закоханим такої щедрості і за годину розлучить їх назавжди. Вони запам'ята... запам'ятатимуть, вони запам'ятають один одного щирими, прекрасними, єдиними і вічно коханими. Я раніше не помічав, що твоя шкіра пахне молоком. А як воно пахне? Його запах наповнений ароматами свіжих трав, материнською ніжністю та солодким маслянистим життям. Дивно, дивне поєднання, важко уявити цей букет. Дорога Едіт, в материнстві краса жінки найгарніша. Незвично, трішки незрозуміло, але звучить приємно і затишно, з усмішкою відповіла красуня. За вікном знову почулися вигуки та нерозбірливий лемент юрби. Кохана, ти не знаєш, що сьогодні відбувається на вулиці? Запитав Макс. Хоч інтуїція натякала йому на можливі причини подій. Едіт важко видихнула. Я не хотіла тобі говорити одразу, але містом ширяться дуже трагічні новини. Можливо, то лише плітки, влада нічого не коментує. Несміливо і сумно промовила дівчина. Що сталося? Стурбовано запитав Ніс. Як я розумію, мова йде не про обмін, що пропонують мені сук. <clears throat> Не зовсім. Дівчина опустила очі. На вулицях кажуть, що тобі вже немає сенсу здаватися. На секунду Едіта затихла. Кажуть, що студент, <clears throat> той студент, якого арештували, позавчора помер. Максим Павлович зацепенів. Як це сталося? Мов не своїм голосом сумно і відсторонено запитав знищений болем педагог. <clears throat> В аудиторії, коли Т П вперше вдарили Антіна струмом і хлопець впав на підлогу, всі вважали, що він лише втратив свідомість. А, але це було не так. Силовики ще до того, як витягнути зімлілого студента за двері вузу, зрозуміли, що тіло не має пульсу. Слабке серце молодого і не надто атлетичного юнака не витримало електричної напруги і зупинилося. Його навіть не, спро... не спробували реанімувати. Просто по-тихому відвезли в найближчий відділок, приховавши правду від суспільства. У відділку, де за жахливим співпадінням долі ніс службу на посаді комісара батько померлого хлопця, Той самий відділок, уявляєш? Едіт не зупинялася, наповнюючи люттю подібно до тієї, що лилася вулицями за вікном. Директорії цього здавалося недостатньо. Витерши ноги об тіло своєї жертви, вони цинічно наказали оголосити про великодушну пропозицію обміну, транслюючи її на головному екрані міста щогодини. Негідники намагалися одним махом вирішити всі накопичені проблеми, але їм не вдалося приховати свій жахливий проступок. Звичайні громадяни нашого темного міста все ж мали вуха, і дивно, але в своїх грудях, грудних клітках вони все ж віднайшли світлі живі серця. Ритмічний бій тих сердець незабаром зазвучить безжальною симфонією на пірамідальній площі Ексампея, і тоді можновладцям, можновладним вбивцям прийде кінець. Крайній фразі Максим Павлович вже не чув. Його свідомість провалилася в чорну діру відчаю. Обличчя скуйовдилося, а в очах чорніла тінь надлюдського тягаря відповідальності і болю. Пробач, кохана, я мушу йти. Він сказав це тихо та приречено. Професору стало е, бракло сміливості наважитись на власне знищення, але він виявився абсолютно беззахисним. Професору стало сміливості наважитись на власне знищення, але він виявився абсолютно беззахисним перед жахливою новиною про вбивство Антіна і підле використання тіла безневинного небіжчика для втілення ницих планів влади. Рідненький, ти ж не підеш в лапи тих нелюдів? З майже істеричним благанням промовила дівчина. Ні, тепер ні. Максим одягнувся, відкинувши маскування, востаннє міцно обійняв кохану і пішов на, на двір у вир натовпу. Найпрекрасніша з жінок знову лишилася одна, але цього, цього разу з надією на нову зустріч. Професор більше не хотів жертв, і щойно ніс влився в потік бунтівних студентів, він почав зупиняти і відчайдушним криком закликати припинити мітингування. Ті ж з учнів, що знали педагога, дуже раділи його присутності тут і пропонували очолити їхній рух, не слухаючи пересторог професора. Зупиніться, діти, не треба, ви ж, вони ж вас всіх повбивають. Змиріться, будь ласка, не треба. Той, хто посіяв революційне зерно супротиву в душах молодих людей, тепер страждав від свого необдуманого вчинку. Вчитель відчайдушно намагався догукатися до мудрості своїх відважних послідовників, але все було марно. Він більше не являвся причиною непокори, він більше не був головною жертвою режиму. Ідеолог революції, як це часто ставалося, перестав бути її ватажком. Юрба навколо скандувала «Ніс, ніс, ніс, натура, істина, свобода». Але самого Максима Павловича Носа ніхто більше не помічав. Цей буревій не зупинити одній людині.
Бідний професор в несамовитій боротьбі зі стихією повністю зірвав голос і роздер свій єдиний пристойний костюм. В якийсь момент натовп звалив чоловіка на бруківку і мало не, не розчавив своєю вагою, як е, надокучливого жука. Це більше не, не були окремі люди, юрба стала величезним єдиним організмом, велетенським динозавром, що не помічав жодних дрібниць під своїми масивними ступнями. Спустошений герой не мав що робити. Найбільший злочинець Ексампею не міг здатися владі, щоб не стати жертвою і новим паливом для бунтів, але й підтримати вуличні хвилювання здавалося йому крамольним. Знищений совістю педагог більше нічого не знав. Безбарвною тінню він побрів у своє вовче лігво на вершині Техновілю. Він видерся на скелю у запаморочливому нездоровому стані. Скеля, що перетворилася на монумент, який символізував його ганьбу, злочин і кару. Професор піднявся на найвищу платформу будівлі, де над ним височило тільки темне, жорстоке небо з краю бетонної башти. Максим Павлович Ніс, Ніс спостерігав, як одягнуті в обладунки жандарми оточували площу, де скандували маніфести молоді бунтарі. Всі вулички та проспекти, що стікалися до пірамідальної площі, наповнилися ротами, ротами розлючених чорних пікінерів в шоломах, шоломами, щитами, електричними списами та водометами. Горловини для відступу бунтівників кровожерлива влада не залишила. Це значило, що директорія бажала отримати сотні понівечених і заарештованих жертв, на яких вже чекали поспіхом підготовлені в'язниці і каземати. Те, що сталося потім, було до болю передбачувано і нестерпно трагічно. Жандарми клали молодих людей снопами, затягуючи їх всередину бойових порядків. Загальна паніка непідготовлених студентів призвела до чисельних поранень протестувальників, але більшості все ж вдалося вирватися з пазурів нападників крізь балкони і вікна будинків, що опоясували собою головну площу міста. Ще годину і все стихло. Ніч залила, ніч залила собою поле битви, немов ховаючи від Божих очей ганьбу грішного полісу. Максим Ніс всі ці години стояв незворушно. В його душі клекотала пекуча лава, як ось-ось, яка ось-ось вибухне і залє своєю смертоносною ковдрою понівечену свідомість відлюдника. Ось і рішення. Єдиний можливий вихід. вихід. Він більше не видава... Він більше не видавався аж таким радикальним. Нікчемна смерть в нікчемному місті серед нікчемної бійні і жалоби. Вся та трагедія була біля його ніг. Біля його ніг. Все знизу здавалося дріб'язковим і ницим. Він стояв на даху цієї монолітної скелі на самому її краю, за крок до безодні. Одна мить і шквальний удар вітру змете його з долі життя, з долоні життя.
Але ж ні, він ще не прийняв те саме рішення, лише коли сам вирішить, лише коли сам. Довгий е, поліетиленовий дощовик хитало від висотних протягів, тонкі пальці рук чоловіка заціпеніли в напруженому судомі. Прямі лінії підборіддя нервово грали від кожного міцного стискання щелеп. Крізь зімкнуті зуби чувся шепіт, сповнений чи то звірячою люттю, чи то покаянним розпачем. Це лунали останні слова смертельного вироку, підписаного нестраченим небіжчиком самому собі. Так ось що вони відчувають. Безпорадність, страх, слабкість, пустоту, мертвий вакуум думок, тиху безвихідь, жаль, жаль їх, жаль себе, самий тільки нікчемний жаль. Це і є моє досягнення, моя квіткова революція. А я ж такий, як вони, зламані душі, понівечені тіла, відкинуті соціопати. Самогубці, ні, вони не горді самураї, не відчайдушні гладіатори, скоріше нікчеми, зрадники самих себе і Бога. Нікчеми, слабкі, хто вони? Ще крок, і я увійду до їх ганебного строю. Але хіба хотів я цього, хотів стати таким? Та що я можу? Від власної ницості йому іще швидше захотілося зробити крок у прірву, покінчити з усім цим безладом назавжди, віддати себе остаточно від, відділити себе остаточно від жорсткої реальності, просто втікти від проблем, від усвідомлення своїх помилок і гріхів. А що там за фінішем? Рай, пекло чи кармічне переродження в перегній? Точно не рай. Самогубцям та вбивцям дітей вхід в Едемські сади заказаний. Мабуть, нас чекає якийсь смердючий котел відстійник для невдах, де всім заправляє Іуда Іскаріот, а ми ж з ним схожі зладнаємо. Мабуть, добрий матеріал міг би бути для книг, бо хто ще опише думки майбутнього небіжчика за мить до смерті, як не сам герой трагедії? Мабуть, мабуть, надто багато цих мабуть було в моєму житті. Не, невпевненість, а потім скорбота. Але і їх я більше не скажу, не напишу. Я взагалі більше не маю права писати, не маю права жити. Я є Іуда, який зрадив найдорожче, що було в мене, мою совість, очолив її смертю учня, очорнив її смертю учня. Кращого з них. Принаймні він не гнитиме в цій консерві, як всі інші, в цій проклятій карликовій державі сірих душ. Лихо чотири десятиліття страждань, хто понівечив мене? Потворний величезний ніс, нестерпний соціум, підступний випадок, хто винен у тому, що я народився з гігантським нюхалом на звалищі невігласів і моральних потвор? Хто? Чи не ви, пане Фатум? Чи може лише, лише моя слабкодухість і лінь довела мене до цього? Ні, ні, не в тому мій злочин. Я винен у згуб... згубленні невинних дитячих душ, свідків мого падіння.
На чорних очах заблищала скупа волога. Вбивця, ось мій вирок. Пора з цим кінчати. Розфокусовані очі налилися холодним туманом, зуби враз зціпили так міцно, як у розлюченого бульдога, що тримав жертву за горло. Напружені пальці зібралися у свинцеві кулаки. Підсудний заніс ногу над прірвою, щоб зробити останній у своєму житті крок. Він вже почав переносити вагу тіла вперед, та в цей момент за спиною почувся шурхіт черевиків. Не знати звідки на, на, дах ви, виник, на даху виникла тінь. «Стій!» – прогримів розлючений голос. Масива, масивна примара блискавично наблизилася до засудженого. Потужна рука вхопила відчайдуха за комір і міцно згорнула його в кулаці. «Сам не вмреш, тільки я володію цим правом», – зловтішно прохрипів незнайомий грубий голос. Нічну німоту розірвав, зригуючи іскрами, болючий розряд електричної палиці. Важкі руки на нападника короткими хлоп, хлопками пройшлись по тілу знешкодженої жертви. З кишень забрали тротилову шашку та револьвер. Максим почув, почав було коперсатися, махати руками, щоб відбитися від агресивного незнайомця, але той підніс відібраний кольт до лівого вушного каналу професора і вистрілив сантиметрів від нього. Різкий звук болісним громом оглушив Максима. Їдкий пронизливий писк стрілою вразив мозок носа. Він впав навзнак і затулив долонею пошкоджене вухо, хотів закричати від болю, але зірваний голос видав лише надривисте зміїне шипіння. Я не з тих шмаркачів, що бояться пороху, а от ти, мабуть, тепер боятимешся. Поліція? Прохрипів ніс. Якщо ти жандарм, то чому в цивільному? Для тебе я і поліція, і суддя, і виконавець, злісно пригрозив незнайомець. Від імені директорії та муніципальної жандармерії полі, полі, поліса Ексампей ти, Ніс Максим Павлович, заарештований за безліччю статей Карного кодексу держави Ексампей, зокрема за вбивство мого сина Антіна. Я комісар Люм, батько хлопчика, котрому ти затуманив голову дурними маніфестами, від яких він помер. Після цих слів комісар вдруге дістав з піхв палицю і направив у живіт професора. Я винен, але чи тільки я відповідатиму за смерть нашого хлопчика? Сяйво і тріск від електричного розряду освітило дах будівлі. Максимальний рівень удару вимкнув свідомість затриманого. За смерть мого синочка всі постануть перед правосуддям. І ти, волоцюго, і директорія, і я сам. З відчаєм промовив батько напівживому професору і потягнув його понівечене і непритомне тіло вниз сходами, немов мішок з гнилою картоплею.